Якщо у вас є грудочка кисломолочного сиру і лаваш, приготуйте конвертики із лаваша. Це дуже просто, швидко і надзвичайно смачно. У мене триста грам творогу, додала сюди укропчика зеленої цибульки, солю гарненько, видавила кілька зубчиків часнику і буквально столову ложку майонезику. Можна сметанку, йогурт, що ви заважаєте. Начинка готова. Порізала лаваш на ось такі смужечки і зараз буду робити конвертики. Кладу на куточок начиночку і роблю ось такий трикутничок. Далі завертаємо ось таким чином. Все, конвертик готовий. Ще раз показую, на куточок кладемо начиночку і далі під прямим кутом складаємо. Ось так завертаємо і конвертик готовий. Ось накрутила конвертиків, зараз буду смажити. Поклала трохи смальцю і трохи налью олійки. Смажаться вони надзвичайно швидко, тому краще зробити вогонь нижче середнього. Так, не бажано, щоб вони розмотувалися. І ось така тарілочка конвертиків із солоним творожком та зеленню готова. Швидко, смачно, рекомендую. Начинку можете робити будь-яку. Головне, щоб вона була готова до вживання, тобто, тому що вони дуже швидко смажаться.